Уважні глядачі нашої програми, переглядаючи різноманітні сюжети, не могли не помітити дівчину, яка бере участь практично в усіх процесах, притаманних сучасному війську. Але ми вирішили познайомити вас із нею ближче. Знайомтесь, курсант Академії сухопутних військ Олександра Безсмертна. Ця тендітна дівчина ще 2011 року твердо вирішила присвятити своє життя служінню батьківщині. І, як виявилось часом, вибір її був виправданим.
У мене була така мрія або стати медичним працівником, лікарем, або присвятити себе військовій службі, тобто офіцером.
Командири Олександру помітили ще під час проходження так званого курсу молодого бійця. Вже тоді вона намагалась якнайкраще проявити себе у, на перший погляд, зовсім не жіночій справі. Фізичні навантаження, щоденний військовий вишкіл, важка зброя. З усім цим вона впоралась на заздрість своїм колегам чоловічої статі напрочуд добре.
По-перше, сподобалась військова форма. По-друге, сподобалась мужність, чесність, відвага офіцерів, вже, ну, сьогоднішніх офіцерів. І просто подобається зброя.
Вже за місяць після того, як Олександра одягнула військовий однострій, вона разом з іншими першокурсниками склала військову присягу на вірність українському народу, підтримала вибір своєї доньки і її мати.
Перші дні, коли ми сюди вступили, переступили поріг цього закладу, якась була така ностальгія за батьками, за землею, за домом. Але я звикла до цього всього, мені дуже сподобалось все.
Це не тільки важко, а ще й престижно, я думаю. На сьогоднішній день найбільша дисципліна — це все-таки в армії.
Поринувши з головою у навчання, дівчина проявила себе як допитлива та всебічно розвинута особистість. Яскраво підтверджує це неодноразова її участь у низці наукових конференцій та круглих столів на різноманітну тематику.
Можна сказати, що це одна із найкращих курсантів нашої академії. Їй чудово вдається поєднувати відмінне навчання з успішними заняттями спортом, а також активним суспільним життям. В тому числі і вона постійно бере участь в різних культурно-виховних заходах.
Маючи з дитинства любов до творчості, Олександра постійно бере участь у різноманітних культурних заходах, як в масштабі академії, так і львівського гарнізону. Вона не лише співає, але й веде такі заходи.
Я побувала на сцені у якості ведучої не лише академічного рівня, де були присутні офіцери нашої академії, а й інших навчальних закладів, високопосадовці, голови обласної державної адміністрації міста Львова, високопосадовці, котрі приїжджали з міста Києва.
Навчаючись ще на першому курсі Академії сухопутних військ, Олександра випробувала себе і у ролі телеведучої. Разом із знімальною групою телепрограми «Звитяга» вона неодноразово готувала репортажі з військових навчань та інтерв'ю із військовослужбовцями.
Я взяла багато корисного, я перестала боятися. У мене Зник мандраж перед сценою, перед публікою. Немає нічого страшного, коли в тебе беруть інтерв'ю.
Спробувавши справжнього армійського життя, Олександра Безсмертна вирішує не зупинятися і записується до парашутного гуртка «Академія».
Стрибнути з парашутом – це була моя досить довга невтілена мрія. Проте в 2013 році, в квітні місяці, я цю мрію здійснила.
Нові враження та досвід дають дівчині сил та натхнення на подальшу службу.
Враження, я вам скажу, переповнюють. І, можливо, зараз мій словниковий запас не повністю сформований, але це було щось.
Зовсім нещодавно Олександра Безсмертна стала переможницею в одній із номінацій в рамках проведення п'ятого міжнародного конкурсу військово-професійної майстерності «Воїн співдружності».
На протязі місяця я готувалася до цього конкурсу. Мені було виділено максимально часу. Зі мною займалися індивідуально, 5 занять кожен день, 5 пар кожен день і в індивідуальному порядку.
Впродовж 5 днів представники країн-учасниць стріляли, метали ножі та малі саперні лопати, долали смугу перешкод, відповідали на складні питання з історії, співали, танцювали тощо. А нашій героїні не було рівних у творчому конкурсі.
Після цього конкурсу нам сказали, що переможці відвідають гала-концерт, де, власне, нам випала честь співати на сцені з такими відомими співаками, як Йосиф Кобзон, Маршал, Жасмін та багато інших.
Наказом міністра оборони Російської Федерації курсант Олександра Безсмертна була нагороджена медаллю за зміцнення бойової співдружності, а від начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука вона отримала наручний жіночий годинник. Приклад Олександри Безсмертної не є винятком. Гідно захищають Україну та з честю несуть службу у Збройних силах України ще сотні та тисячі українських юнаків та дівчат.
Бойові порядки наземної артилерії.
Успіх залежить лише від бажання та відданості улюбленій справі.
Особисте бажання курсанта помножене на турботу, професіоналізм, талановитість наших викладачів і дає такий чудовий результат, який ми бачимо на прикладі досягнень Олександри Безсмертної.
Хочу сказати, що армія ніколи не буде на заваді для розвитку особистості.